На вихідних був затриманий екс-міністр енергетики Герман Галущенко. Його затримали під час перетину кордону у межах справи Мідас, повідомляють в Національному антикорупційному бюро. Видання «Схеми» дізналося деталі затримання екс-міністра. Його затримали в межах 208 статті Кримінального кодексу України. Йдеться у повідомленні джерел «Схем». І стаття регулює затримання особи уповноваженою службовою особою без ухвали слідчого судді. За даними, власне, слідства, у 2021 році в Ангільї в Карибському морі створили фонд під інвестиції в розмірі 100 мільйонів доларів. Дві компанії оформили на колишню дружину міністра енергетики та чотирьох його дітей. Вони, так би мовити, стали інвесторами фонду. Через довірену особу родина Галущенка отримала 112 тисяч до 112, перепрошую, мільйонів доларів готівкою зі схем в енергетиці. Гроші відмили через крипту, внесли до фонду та рахунки у швейцарських банках. Частину грошей міністр витратив на навчання дітей, іншу частину поклав на депозити колишньої дружини та витрачав на свої власні потреби. Наразі Галущенку через все це оголошено підозру.